Рекомендую добрива Гуміплюс. Ми використовуємо препарати компанії Гуміплюс і, зокрема, на культурі такі як кукурудза на зерно. Що було відмічено за ці декілька років використання даних препаратів? Що рослини, на яких внесено було даний препарат, а саме Гуміплюс 03 кукурудза в нормі 0,5-0,6 літра на гектар, забезпечувало, ну, прибавку врожаю десь в районі 2-3 центнерів. Це в середньому там було. Що було відмічено? Кращий розвиток кореневої системи, краще відростання і наростання вегетативної маси після внесення страхових гербіцидів по кукурузі і те саме знімання стресу після цих же гербіцидів. На чуть-чуть трошки подовжений період вегетації і подовжений період цвітіння саме культури. Відповідно, це напевно краще сказувалося на запиленні, цвітінні і відповідно на формуванні кінцевого показника врожайності культури.